Історія рятувальників братів-близнюків Миколи та Юрія Крупів з Прикарпаття. Чадний газ – невидимий вбивця. До рятувальників завітали гості з порушенням слуху.
Ця робота мені подобається тим, що треба надавати допомогу людям. Це найкраща служба в світі. На моїй зміні саме більше було ворожих атак. Брат завжди після зміни залишався зі мною і виїжджав зі мною, працювавши 48 годин.
Завжди, коли звучить сирена пожежного автомобіля, телефонуємо до зміни, яка чергує, і питаємося, що трапилось, на який виїзд вони виїжджають, і стараємося допомогти навіть в той випадок, коли ми не на роботі. Поступило повідомлення про пожежу на третьому поверсі, де ми з братом вирішили виїхати на цю пожежу, допомогти своїм колегам по третій зміні. Біля під'їзду, подивившись, на п'ятому поверсі були люди, яким потрібна була допомога, де ми застосували рятувальний капюшон і вивели людей на свіже повітря.
Переживання завжди є за братом, навіть якщо він виїжджає сам, є бажання просто поїхати до нього там і подивитися, що допомогти йому.
Кожного року з настанням холодів зростає небезпека, яка не має кольору й запаху, але може вбити мовчки. Йдеться про чадний газ, невидимого вбивцю. Найчастіше нещасні випадки трапляються через порушення людьми елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Так, основними причинами отруєнь чадним газом є недостатня вентиляція, засмічені димоходи, несправне або самовільно змінене газове обладнання, а також нехтування регулярним технічним обслуговуванням.
5 жовтня, за повідомленням медиків, до лікувального закладу було госпіталізовано маму з двохрічною дитиною з попереднім діагнозом отруєння чадним газом, які проживали у приватному житловому будинку у Матіївецькій територіальній громаді Коломийського району. Ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла.
Також днями в Івано-Франківську сім'я отруїлася чадним газом.
До рятувальників від медиків надійшло повідомлення про те, що в лікувальні заклади Івано-Франківська госпіталізовано сім'ю, а саме маму та двох дітей 2015 та 2017 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Це мешканці Івано-Франківська. Попередньою причиною отруєння стала несправність газової колонки у багатоквартирному житловому будинку. І вже сьогодні по обіді до рятувальників від медиків Рогатинської центральної районної лікарні надійшло повідомлення про те, що до них госпіталізовано теж сім'ю, маму і трьох дітей віком 6, 8 та 11 років, також з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Ймовірною причиною стала несправність печі на твердому паливі.
Працівники служби порятунку звертаються до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки.
Рятувальники вкотре нагадують, чадний газ безбарвний, без запаху, але він смертельно небезпечний. Щоб берегтися від отруєння чадним газом, перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Не використовуйте для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі. Нагадуємо, що ознаками отруєння може бути головний біль, запаморочення, нудота чи утруднене дихання. Якщо ви або ваші близькі відчуваєте такі симптоми, необхідно звернутися за медичною допомогою. Також нагадуємо, якщо ви почули запах газу в приміщенні, то необхідно припинити користуватися всіма газовими приладами, перекрити крани до приладів і на приладах, відчинити вікно і двері, провітрити приміщення. Ні в якому разі не запалювати вогню, не курити, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроприлади, викликати аварійну службу газу за телефоном 104. Вкотре наголошуємо на дотримання правил безпеки під час користування газовими приладами та нагадуємо, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти життя. Також станом на зараз на Прикарпатті офіцери-рятувальники громад проводять активну профілактичну роботу з метою недопущення таких випадків.
В разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Тиша не перешкода, коли йдеться про безпеку. Клас безпеки сьогодні наповнився особливою аудиторією. До рятувальників завітали гості з порушенням слуху. Вони не чують сирен, але чітко розуміють цінність кожної хвилини в надзвичайній ситуації. Екскурсія розпочалася з найважливішого – пожежної безпеки. Як загасити полум'я, як діяти, якщо задимлена кімната. Рятувальники не просто розповідали, показували за допомогою наочних матеріалів і, головне, з повагою та розумінням. Далі знайомство з тими, хто щодня йде назустріч небезпеці. Історії про справжніх людей, які щодня виконують надважливу роботу. Сапери, які крок за кроком обстежують землю, де може ховатися небезпека, щоб знешкодити вибухонебезпечні предмети. Їхня робота потребує неймовірної точності, витримки та абсолютної концентрації, адже одна помилка може мати фатальні наслідки. Водолази – це ті, хто занурюється у темряву під водою. Вони проводять пошуково-рятувальні роботи, піднімають небезпечні предмети з глибини, працюють у складних умовах, часто всліпу, покладаючись лише на досвід, техніку і напарників. А гірські рятувальники – це ті, хто йде вгору не заради рекордів, а заради життя. Вони працюють у засніжених горах, у тумані, на висоті, де кожен крок може бути небезпечним. Усі ці професії, які зі сценарію фільмів про героїв, але це наша реальність. І ті, хто її творить, щодня стоять на сторожі нашої безпеки. Окрема частина була присвячена наданню першої домедичної допомоги. Рятувальники демонстрували, як зупинити кровотечу, зробити непрямий масаж серця та надати допомогу до приїзду медиків. Гості уважно стежили за кожним рухом, адже ці знання можуть врятувати життя. Наприкінці щирі слова вдячності за відкритість, за небайдужість і за щоденну мужню працю, яка часто лишається за кадром.
Дуже розмова була змістовною, цікавою. Надзвичайно бачили, як поводити себе в горах, як поводити навіть в своїй особистій квартирі. Дуже була корисна ця інформація. Ми дуже дякуємо за таку гарну розповідь і за такий колектив, за працю вашу. Ми бажаємо найкращого. Так. Дякуємо вам, щиро вам дякуємо. Дуже, дійсно.
Бо турбота про безпеку – це мова, яку не потрібно чути, щоб зрозуміти.
А де ви залишаєте своє авто?
Я знаю, що не можна ставити авто під під'їздом, але ну де ще?
Я знаю, що не можна на проїзді, але мені далеко йти.
Якщо щось, я вийду, ну, якщо не сплю.
Укриття може врятувати тебе і твоїх близьких, а рятувальники врятують твій дім. Але для цього їм потрібен вільний проїзд. Рятувальники мають проїхати. Проїзд не менше 3,5 метри – це не примха, це шанс на порятунок. Не залишайте авто там, де завтра рятуватимуть життя.